Сьогодні ми отримали техніку для роботи нашого підприємства, отримали вантажівку, отримали міні-трактор, отримали також прилади для пошуку витоків води. Ця вся техніка піде нам на обслуговування наших мереж, тому що основні наші мережі проходять в полях. Велика кількість, більше чотирьохсот кілометрів зараз. І техніка повнопривідна, це нам дасть змогу працювати в будь-яку погоду. Також міні-трактор – це дуже добра річ і нам буде хороше підспір'я для роботи в приватному секторі.
Перш за все, хочу подякувати вам за вашу роботу. Як міському водоканалу, так і обласному водоканалу. Наша мета – оновити матеріально-технічну базу всіх комунальних підприємств для того, щоб ви могли оперативно виїжджати на ті виклики, які надходять, оперативно реагувати на аварійні ситуації і, звичайно, виконувати свою задачу, і ви працювали в більш комфортних умовах.
Вода дає життя. Тому без перебільшень ви працюєте над тим, щоб в Запоріжжі кожного дня було життя, продовжувалось життя. Дякуємо вам за вашу роботу.